Весна по моніторингу минулих років дуже суха, опадів мало. Пожежа в цих умовах дуже швидко розпространяється. Ми провели таку масштабну роботу по роз'ясненню ризиків при пожежах весняних. Долучились до цієї роботи як старости, так і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники старостатів, добровольчі пожежні частини. Зараз ми запланували роботу і провели обстеження по населених пунктах, там, де є примикання до луговин, які довго не обкашувались, не обкапувались, до полів. Буде проведена робота по оранню оцих смуг, для того, щоб, якщо є пожежа, розірвати ланцюг пожежі до села.
У зв'язку з підвищенням температурних показників на території Шосткинського району працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять рейди серед населення стосовно випалювання сухої рослинності. Нагадуємо, що якщо прибираєте територію, в жодному разі не спалювати суху рослинність. Дуже шкода, знаєте, коли від трави отак загорається будинок, а ще якщо там є і люди. Навіщо ви це робите? Скажіть, будь ласка. Ви бачите, який поривистий вітер. Ви ж самі палите біля свого будинку. Ви подивіться, куди летять іскри. Більшість пожеж виникає якраз таки, як коли от літні люди спалюють залишки сухої рослинності.
Я затушила.
Це добре, що ви тут затушите і нічого не буде поганого. Бачите, підвищення температурних показників йде, температура висока на вулиці. Сонечко пригріло, все зараз висохне і буде дуже, скажімо так, інтенсивно горіти. Тому, будь ласка, десь, якщо там будете прибирати біля городу, оцю траву не паліть в жодному разі. Краще десь або в компостну яму, да, або краще вивезти, але тільки не палити. Тому що дуже часто, тим паче у вашому населеному пункті, отам за полями, дуже часто горить суха трава. Господарча споруда вже згоріла в цьому році, в тому році відбивали ваше село від того, щоб не згоріло. Тому, будь ласка, просимо ще раз не палити суху траву, тому що це дуже небезпечно, тим паче в повітря викидується дуже багато шкідливих речовин. Це ж ваше життя, ваше здоров'я. З початку року на території Сумської області вже були випадки загибелі людей на пожежах в екосистемах. На території також Шосткинського району була ситуація, коли жінка спалювала суху рослинність, втратила свідомість і таким чином загинула безпосередньо на даній пожежі. Тому звертаємося до наших громадян, що є дуже багато різних альтернатив, тобто це може бути вивезення, це може бути компостування, але в жодному разі не прибігати до спалювання залишків сухої рослинності, тому що знов-таки Як люди дуже часто кажуть, що вони випалюють, вони знаходяться поряд, але, наприклад, іскра може переноситись по вітру на відстань до трьохсот метрів. І людина може десь біля себе, біля свого житлового будинку запалити, десь на відстані декілька сот метрів загорітися поле, яке може перекинутися безпосередньо на житлові будинки та господарчі споруди. Також нагадаємо про адміністративні стягнення у вигляді штрафів, які складають від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, гривень на громадян України.